Знаєте, є сатана. Ми його не бачимо, але наслідки цього очевидні. Люди знаходяться в нерозумінні, зараз різні війни, там навколо зло. А де знайти з того всього спасіння? Тому перше ми маємо розуміти, що є 5 вершників апокаліпсису, які правлять оцим всім. 4 з яких це є лукавий, там червоний, третій це вороний Мамона і смерть. Зараз в світі перше, за що хапаються, це є гроші, багатство. І це є третій вершник. Він на чорному коні. А знаєте, що найдорожче на землі, яке золото? Це чорне. Тобто нафта. Знаєте, де саме більше почали її добувати? Це в Саудівській Аравії. Вони почали її дешево продавати, тому пішов розвал Радянського Союзу. Йому це було невигідно. Так же і зараз, наприклад, в Україні йде війна. І це завдяки тому, що все тримається на воронному багатстві. Тому давно би могла закінчитись війна, якби грошей не було. Тому потрібно бути в реальності і знати, що є ще п'ятий вершник, ім'я якому Слово Боже. Ми маємо розуміти, хто нам Бог, Мамона чи Ісус Христос. Тому, щоб спастися, покайтесь і виконуйте волю Божу. Амінь.